Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Зараз до нашої розмови приєднується керівник Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. Пане Вадиме, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас.
Давайте почнемо з перспектив такої цікавої структури, яка називається бе ен ер, тобто Білгородська Народна Республіка. Реакція офіційна від Кремля була тільки в одній фразі Піскова про те, що Путіну доложили. От, власне, те, що вони не спромоглися на якусь реакцію, що це показує?
Я вам більше того скажу, що в сьогоднішніх ранішніх новинах Росії двадцять чотири Белгород не було жодної згадки взагалі про е, все те, що відбувалося вчора, і е, можемо говорити про те, що російська влада прийняла рішення, що вони будуть замовчувати цю історію в офіційних джерелах. Е, якщо слідкувати взагалі за інформаційним днем, то вчора до обіду фактично вони забороняли будь-кому говорити будь-що. Е, потім зрозуміли, що інформація, ну, все одно в нинішній час її сховати неможливо. Вони дали добро на те, щоб почати про це говорити, і, власне кажучи, тут проявилася вся слабкість російської інформаційної машини. Тобто навіть найвідданіші акини російського режиму, путінського режиму, почали задавати незручні питання про те, а де ж десятимільярдна лінія, засічна лінія або зуби дракона, на які потрачено десять мільярдів Білгородської області, де були прикордонники, що вони пропустили <clears throat> механізовану групу, де, власне кажучи,
Що це за армія, у якої затрофеїли бе те ер?
да, що це за армія, у якої затрофеїли Б Т Р, ну і, власне кажучи, багато-багато інших питань. Е, було прийнято рішення офіційною владою мовчати, е, і я думаю, що е, минулого разу вони вигадали про хлопчика Федю, який врятував все село. Зараз вони просто навіть е, вирішили, що не будуть навіть е, е, страждати над такими питаннями і вигадувати якісь історії. Просто зробити вигляд, ніби цього немає.
Да, далі давайте йти, тому що є публікація у виданні Newsweek, і от тамтешні журналісти проаналізували зміни в російській пропаганді, і вони стверджують, що зараз російська пропаганда поступово готує населення до того, що Україна скоро відвоює частину територій своїх, ну принаймні частину, так? І от зараз оця зміна, чи ви її помічаєте і до чого вона буде призводити?
Ну, чесно кажучи, це не зовсім, з моєї точки зору, відповідає дійсності. Вони ніколи і ніде в їхній пропаганді, а тим більше офіційній, вони не готували населення до того, що Україна може щось відвоювати. Вони готують до того, що війна буде довгою, що ви повинні змиритися і слухатися влади, слухатися владу, але говорити про те, що російська влада готує це населення до того, що українці щось відвоюють, цього поки немає. Максимум, що є, це те, що <clears throat> Захід накачує Україну зброєю, але нам тяжко, але ми вистоїмо. От це от головний наратив, який у них є. Ну, він зводиться до фрази «головне, щоб не стало гірше». Тому от саме от так от.
Так, але ще є, ще є історія. Раніше вони багато говорили, що ось-ось і там ще щось вони освободять, ось-ось і ще щось освободять. Понад десь дев'ять місяців битви за Бахмут, все, для них же це перемога. Зараз у них немає прогнозів про те, що вони кудись далі там будуть щось освобождати.
Ну, ми повинні зрозуміти, що, в принципі, наскільки це, ну, можна так сказати, але режим путінський зараз впадає в сплячку. Тобто в даному випадку він переходить в режим стендбай, режим очікування. Путіна є одна характерна риса. Тобто він не так, ну, тобто я свого часу він в одному з інтерв'ю розповів про крису, яка, коли він був хлопчиком, крису загнали в якийсь куток, і ця криса почала кидатися. Ну, він говорив про те, що він оця криса, яку не можна заганяти в куток. Насправді він криса, яка загнана в куток, коли її заганяють в куток, ця криса сидить і чекає, і нічого не робить. От, власне кажучи, зараз от він знаходиться в ситуації очікування. Тобто він чекає одночасно багатьох різних моментів, починаючи від виборів в Сполучених Штатах, Штатах Америки, і що Трамп переможе і зразу ж, в принципі, натисне на Україну. Він очікує того, що відбудуться просто якісь чудеса на фронті, про те, що ікона Рубльова, Троїця Рубльова, почне працювати на російську армію і так далі, і так далі. Одночасно багато ідіотизму в нього в голові, але він зараз знаходиться в режимі очікування. І єдине, що пропаганда готує, до чого пропаганда готує, це до того, що в дві тисячі двадцять четвертому році у вас немає вибору, ви проголосуєте за Путіна, тому що це єдиний правильний шлях, який є у Російської Федерації. А з іншої сторони, про те, що далі влада розумна, влада розбереться, що вам далі робити. Тому, звичайно, говорити про якісь успіхи на фронті, ні, вони цього не мають і вони цього не будуть робити, тому що справді у них сил зараз для того, щоб мати якісь успіхи на фронті, у них просто нема. Робити якісь прориви завдяки ракетним обстрілам теж поки що у них особливо нічого не вдається.
Е, зовнішній світ лякати вони можуть <clears throat> тільки трьома речима. Перше, це зернова угода, але зараз вона продовжена на два місяці, що буде далі, поки говорити тяжко, але лякати можуть теоретично. Друге, це ситуація на Запорізькій АЕС. І тут вони вже починають відносно е, повільно, але все ж таки лякати е, світ. І третє, це е, ядерний удар, але в це вже весь світ не вірить. Тому, власне кажучи, він і знаходиться в цьому режимі стендбай.
Угу. І ще одна зміна, яку принаймні про яку пишуть Newsweek, і ми можемо з цим погодитись, тому що на початку вторгнення, звісно, про якусь там взагалі українську армію не йшлося, казали про це дуже зневажливо в російській пропаганді. Зараз починають визнавати, що українська армія – це серйозна потуга, що не треба недооцінювати, що Збройні сили України – це, це не просто так, це не прогулянка. Оця зміна, щось вона дасть населенню тамтешньому?
Ну, знову ж таки, я тут не зовсім погоджуюсь з Newsweek, тому що вони і далі е, бояться надавати суб'єктність українській армії, українському народу і українцям взагалі як таким. Е, я зараз поясню, чому вони бояться надавати суб'єктність. І тому вони поки що все, що вони говорять, це вони говорять про американців, які, чи європейців, які дали зброю е, українцям. І, власне кажучи, вони говорять про західну зброю, про те, що вони воюють з НАТО, про те, що вони воюють з колективним Заходом, але ні в якому разі не з Україною. Чому вони не можуть надати суб'єктності України, це просто ми повинні розуміти, це одне з глибинних речей. Тому що як тільки ти визнаєш суб'єктність України і українців, ти повинен визнати суб'єктність не лише там умовних білорусів, казахів чи таджиків, ти повинен визнати суб'єктність чечена, е- інгуша, калмика, не дай Бог, ескімоса і так далі, і так далі. А це, в принципі, просто перевертає весь світогляд руського чоловіка. І тому визнати <clears throat> насправді е- окремішність українців як нації означатиме просто, що все це доміно, яке е, стоїть у них останні там кілька століть, воно почне просто сипатись, тому що далі ти повинен говорити про те, що чуваш є равньой, е, є рівним до росіянина, а вони цього неймовірно бояться.
Зрозуміло, зрозуміло, йдемо далі. Тут, значить, є повідомлення, що Мішустін поїхав до Китаю зараз з офіційним візитом, і, власне, ця персона, і ви ж її згадували в попередніх ефірах, що Китай до цієї людини приглядається. Що для вас це означає?
Ну, насправді, ми повинні розуміти про те, що, е, перше, на наступних президентських виборах Путін обов'язково виграє. І е, вірогідність того, що він скаже «ні, я не йду на вибори, а ставлю на якогось наступника», ну, наближається до нуля. Ну, це має відбути щось просто неймовірне. Е, але, тим не менше, е, <clears throat> Всі розуміють про те, що Путін перестав бути альфа-самцем, і зараз ми маємо справу із колективним Путіним, а цей колективний Путін, ну, закони жанру такі, що він повинен, він передбачає цей колективний Путін пошук наступників уже в наступній каденції. Там, чи досидить Путін от наступний свій це термін, оце вже величезне питання, точно так же, між як і у Лукашенка. І тому е, зараз можемо говорити про те, що вимальовуються два е, таких собі умовних наступника, і ще раз повторюсь на слові умовних наступника, це Мішустін і Собянін. Е, і китайці е, справді приглядаються до Мішустіна. Коли був візит Сі Цзіньпіня до Москви, відбулася окрема зустріч е, Сі Цзіньпіня і Мішустіна, тобто, в принципі, от він окремо зустрівся з прем'єр-міністром. Це, ну, в перекладі з дипломатичної китайської на людську мову, це неймовірно високий рівень. І тоді ж Мішустіна запросив особисто Сі Цзіньпін до Москви, е, вибачте, до Пекіна. І, власне кажучи, до нього китайці починають приглядатися. Але паралельно ми маємо звернути увагу ще на Собяніна, е, який є мером Москви і достатньо популярним мером Москви. Він не допустив якихось серйозних, скажімо так, заворушень чи якихось політичних провалів в Москві. І зараз, що дуже важливо, він буде балотуватися в мери Москви від партії «Єдина Росія». До цього часу він двічі балотувався як самовисуванець. І е, обережно, дуже обережно, знову ж таки, з великою кількістю умовностей можемо говорити про те, що е, Собянін чи Собяніна починають грати в е, теоретично можливого наступника десь там через якийсь там проміжок часу. От з цієї точки зору от на це треба дивитися. Але ще раз повторюся, поки що в дві тисячі двадцять четвертому році вірогідність того, що Путін не піде, а поставить на когось іншого, наближається до нуля.
Ясно. Давайте тепер китайський кейс іще обговоримо. Дивіться, тут відбувся саміт Китай-Центральна Азія, але Росію туди навіть не запросили. Плюс було там повідомлено, точніше вже вирішено, про будівництво нової залізничної гілки, яка буде йти в обхід Росії через кілька центральноазіатських країн, там Таджикистан, Узбекистан, Киргизстан, Казахстан. От так, здається, ця конструкція виглядає. Ну і от, власне, Китай уже просто, як це називається, демонструє свою силу та і показує, що, ну, на думку Росії не дуже зважатиме. Ви це так теж читаєте?
Да, абсолютно правильно. Можемо сказати чітко, що Росія багато в чому починає втрачати Центральну Азію. Хоча, знову ж таки, сказати, що вона повністю її втратила, ще ні, не можна. Але На даний момент уже чітко видно, що вона не може дати центральноазіатським країнам нічого, ні безпекового фактору, ні фінансового фактору. А це те, що для них є найважливішим. І, в принципі, єдине, що вона може дати, це спровокувати певні проблеми в певних республіках. Але приклади останнього року, коли ситуація Вірменія, Азербайджан, Росія не змогла вирішити, ну це не Центральна Азія, але тим не менше це пострадянський простір. Воєнний конфлікт Таджикистан, Киргизія, вони не змогли допомогти вирішити. Водний конфлікт, конфлікт навколо води, Киргизстан, Узбекистан, уже багато років Росія не може допомогти вирішити. І всі розуміють, що реальна ситуація така, що <clears throat> на цей момент Росія не може запропонувати цим країнам фактично нічого. І, а Китай, на відміну від Росії, може надати гроші. І більше того, він починає вклинюватись в безпековий фактор, тому що, як на мене, крім залізниці, про яку ви щойно згадали, був іще один дуже важливий момент. Це те, що китайці заявили про те, що вони готові допомагати центральноазіатським країнам саме в безпековому факторі, саме в воєнному факторі. Це повністю може поміняти за певний період часу, не відразу, але за певний період часу воно почне міняти взагалі політичний і, і економічний ландшафт в Центральній Азії.
Ну, власне, а центральноазійські лідери, е, от після цих подій, що ви перерахували, власне, те, що Росія ні на що не здатна, ні, ні в чому не здатна реально там вирішувати чи допомагати, у них може скластися вже і своє переконання, що це, як кажуть німці, Tiger aus Papier, тобто тигр з паперу.
Ну, вони, в принципі, це прекрасно розуміють. Останній саміт СНДшний, який відбувся в Самарканді влітку минулого року, він якраз дуже чітко це показав, коли президент Таджикистана від імені всіх центральноазіатських країн тоді виступив перед Путіним і, в принципі, в такій, ну, класичній такій східній манері, коли сказано все, але не сказано нічого, він дуже чітко пояснив про те, що е, вони всі, от він виступав, повторюся, від імені всіх центральноазіатських країн, що вони всі незадоволені тією роллю, тими речами, які робить Російська Федерація на сьогоднішній день. І тому з цієї точки зору е, <clears throat> вони давно почали свій крем і свій тренд в сторону Китаю. Ну і давайте не забувати, вони всі хочуть грошей. Гроші може дати тільки, е, тільки Китай на цей момент. Тому що е, зараз Росія, вважаючи, що ці країни все одно нікуди поки що від неї не дінуться, заявляє про е, те, що вони будуть фінансувати там мільярд в Афганістан, е, приблизно вісім мільярдів в дорогу північ-південь, так звана дорога, це до Ірану, вісім мільярдів фінансування. Вони хочуть фінансувати ще якісь речі, а в Центральну Азію, власне кажучи, вони нічого вкладати не збираються найближчим часом.
Навіть так. Слухайте, а давайте ще до Путіна повернемося, і оце його особисте нібито, ну, тобто заява була від прес-служби, не було, здається, відео з цим від Путіна, але окреме вітання приватній військовій компанії «Вагнер», обіцянка якихось державних нагород після нібито, як вони кажуть, освобождення Артемовська. Дев'ять з половиною місяців билися, втратили сто тисяч особового складу. І отут оце привітання і згадка про Вагнера. Чи можемо ми вважати, що Пригожин у цій міжклановій битві таки переміг?
Я говорив, говорю і продовжую говорити. Пригожин е, говорив і робив все те, що йому не забороняв Путін. Він не був опозиціонером до Путіна ні в якому разі. Е, він був, да, він ходив по мінному полю, він ходив е, е, ну, буквально між крапельок, тому що кожен раз е, він піднімав градус і, в принципі, кожен раз міг нарватися на певні речі. Але станом на зараз можемо чітко сказати про те, що Путін не збирається його викидувати і не збирається його е, списувати взагалі. І тут дуже цікавий момент, що в той день, коли він привітав, зробив привітання е, російській армії і згадав, е, особливо відзначив роль Вагнера, е, вагнерівців в взятті Бахмута, він в той же день зустрівся між іншим із Кадировим. Е, і Кадиров йому доповідав, це теж абсурдно, але Кадиров доповідав про роль чеченських бойових загонів в е, війні на території України. Тобто в даному випадку він показав в той день, що нічого не міняється, все залишається як є. Шойгу залишається тим, ким він є, а Кадиров навіть розписався в компліментах, розсипався в компліментах перед Шойгу і розповів про те, що він просто вражається, як Шойгу може так красиво керувати армією. <clears throat> Пригожин отримав свою долю компліментів від Путіна і так далі, і так далі. Тобто Путін фактично після цього сказав, що статус-кво залишається таким, яким він є. Ніхто нікуди нікого не звільняє.
Ясно. І тепер, власне, до заяви депутата від так званої «Справедливої Росії» Тумусов. Він сказав, що сучасній Росії треба орієнтуватися на економічну політику Сталіна. От, власне, економічна політика Сталіна полягала в концтаборах, де люди за нуль копійок, що називається, працювали і важкі роботи виконували. Оці всі біломор-канали, оці всі там масові, ну, великі будівництва, на яких гинуло величезна кількість людей. От навряд чи Росія зараз справді може на це звертатися. Якщо, якщо вони цього не зроблять, то навіщо такі заяви?
Ну, ви знаєте, політик повинен продукувати тексти, казав один е, вчений колись. Е, власне кажучи, от він сказав абсолютно нісенітницю з будь-якої точки зору. Е, там, просто не розуміючи того, що є демографічна ситуація зовсім інша, є економічна ситуація, ГУЛАГ зараз буде просто економічно невигідним, ну, в нинішній цифровій економіці. Але це вже інше питання. Е, в принципі, він зробив отаку заяву для того, щоб просто поепатувати, для того, щоб всі ми от зараз от шукали там якісь глибинні смисли. З моєї точки зору, там просто не існує глибинних смислів. А відносно «Справедливої Росії», то теж дуже важливо, це партія, яка, в принципі, весь цей рік так чи інакше орієнтувалася на Пригожина, чи Пригожин орієнтувався на цю партію, тут тяжко сказати. Але, тим не менше, це перша партія, яка висунула Путіна в президенти. Тобто вони заявили про те, що ми вважаємо, що станом на зараз висувати ми маємо виключно Володимира Путіна. І е, це теж одна із частин оцієї великих, е, ну, домовленостей, це неправильно сказати, але це великих ігор е, Путіна, е, які полягають в тому, що він нічого міняти не буде. А у відповідь йому партія, яка і так не має кандидата в президенти нікого, крім Пригожина, вона заявляє, ми будемо висувати Володимира Путіна. Тобто Пригожин тим самим продемонстрував, що в нього немає жодних президентських амбіцій на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Ну, по суті, це тоді більше скидається не на Сталінщину, а, наприклад, ну, там, з моєї ще дитячої пам'яті на Брежнєвщину, тому що там теж на випередки то трудові колективи, то там ще хтось висували любимого дорогого Леоніда Ільїча, значить, на посаду генерального секретаря Це Ка Ка Пе Ес Ес. І він був один в бюлетені, і, значить, всі масово ходили на вибори, там продавали горілку, і, значить, от, і от так вони ті вибори і е, відбувалися, хоча вибори без виборів. Можливо, в цій епосі треба пошукати щось, на що більше схожа сучасна Росія.
Ну, ми можемо знайти елементи і Брежнєвщини, безумовно, і Хрущовщини, між іншим, як би це дивно не звучало, і Андроповщини. Тобто, ну, з будь-які історичні аналогії вони завжди кульгають на обидві ноги. Тому е, я думаю, що все ж таки в бюлетені буде ще хтось, крім Путіна. Буде обрано там чотири-п'ять е, <clears throat> нічого не значущих е, партнерів в вигляді Зюганова, який, дай Бог, доживе і не помре до виборів. Ну, у нього задача дожити до виборів, а померти вже може після виборів. І ще кого-небудь подібного поставлять, але це не буде мати якогось серйозного ефекту. Задача влади на цей момент зробити так, щоб реально шістдесят відсотків росіян, як мінімум шістдесят відсотків росіян проголосувало за Путіна. І ще там до п'ятнадцяти відсотків, звичайно, накидають. Але шістдесят відсотків йому потрібні, тому що йому потрібна народна легітимність.
Зрозуміло, керівник Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко був зараз з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.